Засновано на реальних сірих буднях. Доросле життя — це коли вже не тягне до друзів, а тягне спину і ногу. Це життя, коли ти не можеш встать без опа! І боїшся, щоб міль у макарони не залізла.
О, перевірка лічильників. Я зайду, зафіксирую цифри.
Зачекайте, я маму чи тата покличу. Ма, тато, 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 тато. Але він забув, що живе сам і молоко на губах вже обсохло. Дома дорослих нема.
Так а тобі скільки?
27. Доросле життя — це коли у вас такі діалоги. А пам'ятаєш, як ти у гречку масло кинула, і так смачно було. Доросле життя — це коли тобі дзвонять, а в животі вже круте.
І хто це безсовісний? Дзвонить о першій дня.
Доросле життя — це коли ти крінжуєш від музичного смаку підлітків. Хоча сам виріс на телепузиках. От як можна таке слухать? От раніше було краще. І ракамакафо, і носа, носа.
А чули цю пісню?
Дивися, Іся, Іся, тут смартфони, они, они.
А що це?
А це пісня до дня народження @allo. Записуйте під цю пісню своє відео, і у вас буде можливість
Ясно, ясно, ну тоді я пішов.
Можливість отримати програвач вінілу JBL Spinner BT.
Так, які умови?
На сторінці @allo в ТікТок є закріплене відео з інструкцією.
І тут він зрозумів, що доросле життя — це лише початок.